Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий кульочок. При замовленні трьох ціна буде акційна 1200 гривень за один кульочок. Це розмір XL, ось такий темненький. Наступна моделька такого хакі кольору. Розмір пише L по бірочці, але це буде чуть-чуть менше. Це буде М, S. Наступна моделька ось такого плану, вона йде тепла, як курточка. Так, розмір XS пише. Ось така. І показую вам для порівняння. А це, до речі, брендова Cecil, попередня та хакі. Наступна йде більш тоньша. Це розмір буде L, XL. Далі. Ось така моделька, це гарний великий розмір, XL, груба така флісочка. Замочок тільки до половинки. Далі, дивіться, який приємний колір, дуже гарна моделька. Розмір 2XL. Далі. Ось така. В цьому лотику досить багато великих розмірів. Це 56-й. Наступна ось така моделька, темно-синя. Ось такі. Я б вам сказала, що в цьому флісі дійсно переважає перший сорт. Другого сорту, ну, можна сказати, немає. Це М розмір. Ось така жіноча, дуже крутезна по стану, дуже гарне наповнення, модельки, розміри. Ось така жіноча, це буде 42 розмір, розовенька. Наступна така Джек Вульський. Ось така моделька, розмір я не бачу, але думаю, це буде МКЛ. Ось така великого розміру, 48-й Джаніна. Далі така моделька. Теж жіноча по розміру, по бірочці пише Елічка. Наступна ось це гарний великий розмір, XL. Далі Штраус. Ось така моделька, розмір Елічка, чоловіча, в ідеальному стані. Наступна моделька такого плану. Розмір не бачу, я думаю, це буде S. Далі яскрава, ось така, з кишеньками, як курточка. Далі жіноча моделька по розміру буде не бачу. Ось така красива. Далі М чоловіча. Теж ідеальний стан. Шикарний просто. Далі така моделька, це буде Елічка розмір. Дуже гарний колір. Взагалі дуже гарно виглядає. Так, далі М-ка жіноча, під бенч. Ось така. Без рукавка. Така моделька. Передостання це у нас по розміру 38-й, така більш до тоншої. І остання теж іде тонесенька флісочка в розмірі Елічка XL. Така гірчична. Все, я вам показала всі 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень. При замовленні трьох кульочків ціна буде за 1200 гривень.